Анатолій Валевський. Загадка. Після затяжних осінніх дощів якось несподівано настала зима. Вона прийшла нечутно темної ночі, вистудивши морозним диханням вже порядком набридлі калюжі і накривши їх гладким крижаним панциром. Все замовкло, і загадкова тиша опустилася на мирно сплячу округу. А під ранок пішов сніг. Білі пушинки повільно і мовчазно кружляли в повітрі, погойдуючись з боку набік, і плавно лягали на гілки дерев, на дахи замислених будинків з ще темними вікнами і на замерзлу землю, дбайливо загортаючи її в білу шубу. Молоденька кицька Іриска, якій ще не виповнилося й року, з побоюванням, перебираючи лапками і обтрушуючи їх від прилиплих білих грудочок, піднялася на дах будки, в якій спокійно дрімав дворовий пес Джульбарс. Йому то кошлатому у своїй будці що сніг, що мороз, все дарма. Обережно мостившись на самому верху, Іриска задерла голову і почала з цікавістю вдивлятися туди, звідки летіли ці загадкові білі пушинки, що нагадували спритних нічних метеликів, тільки не таких вертких. Іриска легко ловила їх, намагаючись спробувати на смак, але хитрувани миттєво кудись зникали, а на язику лишався лише присмак звичайної води. Кицьку розбирала цікавість, звідки ж бралися ці легковажні пушинки? Невже хтось там на горі розпоров величезну пухову перину, з якої все це диво сиплеться вниз? Але чому тоді пушинки холодні і миттєво зникають на язику, а на землі ні? Он вони лежать, та хоч би що. У цьому була якась незбагненна загадка. Іриска вперше у своєму житті бачила сніг, тому він здавався їй якимось неймовірним дивом, хоча цілком можливо, що так воно і є.